Міська рада продовжує покращувати умови харчування у навчальних закладах громади. У рамках програми реформування шкільного харчування у закладах середньої освіти нещодавно для ліцею номер три придбали сучасний пароконвектомат та котел для приготування перших страв. Таке устаткування є важливою інвестицією у забезпечення якісного харчування школярів. Пароконвектомат дозволяє готувати страви швидко та з мінімальним використанням жирів, зберігаючи максимальну кількість корисних речовин у продуктах. Це сучасне рішення дає можливість урізноманітнити шкільне меню, пропонуючи страви, які не лише смачні, а й відповідають нормам здорового харчування. Міський голова Геннадій Глухманюк наголошує, що модернізація харчоблоків у школах є пріоритетним напрямком розвитку освіти. Завдяки таким ініціативам діти отримують можливість харчуватися якісно.
Ми в Могилів-Подільській громаді прийняли програму, яка передбачає виділення коштів для придбання нового обладнання для харчоблоків наших їдалень в шкільних закладах. Це дуже важлива інвестиція, щоб якість харчування підвищувати, а головне – це здоров'я наших дітей. Сьогодні я відвідав третій ліцей, ми бачимо нове обладнання, яке вже працює, яке готується якісне харчування. Діти задоволені. Це тільки початок тої роботи, яка в майбутньому буде продовжуватись і по іншим навчальним закладам.
Пані Тетяна, шеф-кухар третього ліцею, уже відчуває переваги роботи з новою технікою.
Тут можна все готувати. Котлети готували, рибу, м'ясо, куряче, телятину. Ми це все пробували, все дуже смачне. Воно проходить парою і все там зберігається. Дітям, я думаю, що краще їм буде їсти з паровектомата, як ми їм зробимо на плиті. Корисніше, смачніше.
Прихильники здорового харчування знають, що їжа, приготована на пару, зберігає свій смак, вітаміни та мікроелементи. Учні оцінили оновлене меню.
Макарони, плов, картошка, курка там.
Ну, смакує.
Да. Мені все подобається.
Оновлення обладнання триває, і вже зовсім скоро сучасні кухонні технології будуть доступні в усіх школах громади. Міська рада продовжує роботу над покращенням освітнього простору, аби заклади освіти відповідали сучасним стандартам та потребам учнів.